Вибратися з окупованого півострова. Що радять прикордонники кримчанам, які хочуть виїхати на територію підконтрольну Україні? Ще одна підозра. Чи поплатиться Шуфрич за те, що наймав Росгвардію охороняти свою елітну нерухомість в окупованому Сімеїзі? Додаткове покарання. За що політв'язня Сервера Мустафаєва перевели в суворі умови утримання у колонії Тамбовської області? Пускали ракети на Україну сьомого лютого. Рух опору АТЕШ зафіксував російське судно у порту Новоросійська, звідки окупанти завдали масованого ракетного удару по нашій державі. В АТЕШі зазначили, кораблі зі складу сорок першої бригади ракетних катерів Чорноморського флоту Росії. Після успішних ударів Сил оборони України їх перекинули до Новоросійська і Севастополя, однак продовжують залучати у злочинних нападах на мирні міста, додали агенти руху. Народному депутату Нестору Шуфричу від забороненої партії О Пе Зе Же оголосили нову підозру. Його звинувачують у фінансуванні російських окупаційних угруповань у тимчасово окупованому Криму. Про це сповістила прес-служба Де Бе Ер. За даними слідства, Шуфрич платив гроші Росгвардії за воєнізовану охорону своєї елітної нерухомості на території півострова. За ці послуги тільки за три місяці дві тисячі шістнадцятого року підконтрольна йому компанія сплатила окупантам понад півмільйона рублів. Росгвардійці охороняли недобудований профілакторій біля моря у селищі Сімеїз. Раніше Шуфричу вже було повідомлено про підозру в державній зраді. Наразі він під вартою. Перейшов на службу до окупантів. Голову незаконно створеного Верховного суду Республіки Крим судитимуть за держзраду. Про це повідомляє прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя. Імені обвинуваченого у відомстві не називають, проте Суспільному Крим з власних джерел стало відомо, йдеться про Ігоря Радіонова. До окупації півострова Родіонов був суддею Верховного суду А Р Крим. На посаді, призначеній окупантами, брав участь у діяльності незаконних судових органів на тимчасово окупованому півострові. Обвинувальний акт проти Родіонова Де Бе Ер вже скерувала до суду. Перевели без пояснень політв'язня Сервера Мустафаєва відправили в суворі умови утримання у колонії Тамбовської області. Про таке Кримській солідарності розповіла його дружина Має, яка змогла відвідати чоловіка в Тамбові. Каже, на здоров'я він не скаржиться, лише на проблеми із зором. Крім того, йому заборонили виходити з камери і позбавили дистанційного навчання. Мустафаєв – заочник з юридичного факультету. Кримсько-татарський правозахисник і журналіст Кримської солідарності Сервер Мустафаєв висвітлював політично вмотивовані справи. У дві тисячі вісімнадцятому році після обшуку його разом з іншими фігурантами у межах другої бахчисарайської справи Хізб ут-Тахрір заарештували. Ростовський суд виніс йому вирок чотирнадцять років неволі.
Без врахування СІЗО підконтрольний Росії Красногвардійський районний суд Криму відмовив Рустему Емірусеїнову зарахувати перебування в слідчому ізоляторі у його тюремний термін. Про це Кримській солідарності розповіла юристка Ліля Гемеджі. За вироком він мав провести у в'язниці не більше року. Цей термін уже порушено, зауважила Ліля Гемеджі. Рустема Емірусеїнова російські силовики затримали у лютому дев'ятнадцятого року у селі Красногвардійського району окупованого Криму, звинуватили у причетності до забороненої в Р Ф партії Хізб ут-Тахрір. Він став одним із фігурантів красногвардійської справи. У листопаді двадцятого року суд Ростова виніс Емірусеїнову вирок сімнадцять років неволі, перші два у в'язниці, решту в колонії.
Безусловно, защита будет обжаловать данное решение суда в апелляции. Рустем, будучи диабетиком, постоянно принимающим лечение, человеком, которому требуется специализированное диетическое питание, находится в более жестких условиях уже год, чем мог бы находиться в колонии. Как минимум на протяжении года он лишился трех свиданий со своей супругой, со своими детьми.
Олексій виїхав з окупованого Криму восени дві тисячі двадцять другого року. Каже, знав, що через відкриту проукраїнську позицію його або заарештують, або мобілізують до російської армії.
Я там в списках экстремистов там с четырнадцатого, с пятнадцатого года там значился. Конечно, были опасения. Я сидел несколько дней в Москве, тоже мониторил эти чаты, тогда это, э, тогда еще не понимал, тогда еще не знал про эти гумкоридоры, и случайно тоже для себя открыл информацию, что можно напрямую в Украину попасть, то есть э, коридор, который работает только на въезд э, для граждан э, Украины.
Коли перебрався, вирішив, що повинен допомагати землякам, які виїжджають з півострова. Модерує групи в соцмережах, де люди можуть отримати інформацію щодо виїзду з окупації, зокрема через пункт пропуску Покровка на Сумщині.
Главное реши-, решительность и вот этот вот страх перебороть, что меня там обязательно что-то найдут в телефоне, меня не пропустят, меня не выпустят из России. Про-, проверить, конечно, вот этот, на сайте госуслуг, есть ли у тебя запрет на выезд из Российской Федерации, долгов, кредитов, которые тебе могут на границе а, застопорить твое движение.
У Державній прикордонній службі кажуть, найчастіше з окупованого Криму українці повертаються саме через пункт пропуску Колотилівка-Покровка на Сумщині. Там діє гуманітарний коридор. Через нього з окупації повернулося майже тридцять тисяч громадян України.
Мова не лише про а, тимчасово окупований Крим, про територію і наших громадян, які там знаходяться. Саме головне, що наші громадяни мають розуміти, що а, за будь-яких обставин а, громадянин України не може бути обмежений в праві повернутися додому. Навіть якщо вони не матимуть всіх необхідних документів, які дають там право на перетин кордону. Будь-який документ, який ідентифікує особу як громадянина України, це вже підстава для того, щоб Ця особа, ця людина могла потрапити на територію України.
Любов Іванівна раніше проживала у Феодосії. Після смерті сина жінка оформила опіку на онуків. Через побоювання, що окупаційна влада може відібрати у неї дітей, вирішила їхати з Криму.
Мы ехали через Крымский мост, но мы как россияне, мы доехали до Колотиловки. Уже на самой границе, конечно, эф эс бэ нас проверяло, и меня пугали, что заберут детей, что меня арестуют.
Єгор і Валерія разом із бабусею, яку називають мамою, вже кілька місяців живуть у модульному містечку для переселенців біля Києва. Діти розповідають, що вперше за декілька років почувають себе в безпеці.
Как война началась, так и все. Так и начали, ну, пропагандировать в террористическом плане, то, ну, против Украины. Говорили то, что Украина не должна существовать, украинских детей нужно убивать.
Родині довелося робити для дітей українські документи, бо лише в Єгора було свідоцтво про народження, видане ще до російської окупації Криму. У модульному містечку дають не лише прихисток, а й юридичну допомогу, каже завідувачка.
Конкретно з Криму у нас на даний час проживає три родини. Людям потрібно дуже багато допомагати з оформленням документів. Наприклад, родину, яку сьогодні ви знімали, ми в приблизно за два місяці змогли діти отримати паспорт громадянина України. Діти змогли отримати закордонний паспорт України.
Виїжджають з Криму і через треті країни, розповідає керівник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Там умови відрізняються від тих, які діють на гуманітарних коридорах, зокрема, жорсткіші вимоги до документів.
У когось там а, нема там російських, наприклад, закордонних паспортів, і тут уже важко виїхати. У когось нема українських закордонних паспортів, у когось є українські паспорти внутрішні, але вони вже там треба вклеювати додатково фотокартку. Ну, наприклад, вже повномасштабна агресія два роки, і вже на протязі двох років не можна там зробити там документи, як це можна було робити раніше, наприклад, в Херсонській області. Тому от в, в індивідуальному такому плані ми, ми і надаємо інформацію на сайті Кримськотатарського ресурсного центру.
Якщо кримчани виїжджають за російськими закордонними паспортами, теж можуть бути нюанси.
Люди едут через Польшу, например. Люди едут через Молдову, опять же, самолетом летят. Но там есть такой нюанс, что они прилетают в Молдову по российскому загранпаспорту, то есть для этого еще нужно иметь. И, и там многих разворачивают просто как граждан России, как подозрительных, как нежелательных. Даже если тебя впустили в Молдову, тебя могут развернуть на украинской границе и сказать, что ты ехал в, в консульство, получал белый паспорт, это свидетельство на возвращение в Украину. И там люди тоже сидели, там по два, по два с половиной месяца ждали.
Прикордонники радять українцям, які хочуть виїхати з російської окупації, бути готовими до ретельних перевірок речей, документів та гаджетів російськими силовиками. Василь Мамчук, Валерій Ратошнюк, Суспільне новини, Крим.
Компенсації через негоду. Російські окупанти виплатили тримстам тридцятьом тисячам кримчан матеріальну допомогу після осіннього шторму. Про це РІА Новості Крим розповіла окупаційний міністр праці та соцзахисту Криму Олена Романовська. Повністю розрахуватися з людьми пообіцяла за тиждень, каже, заявки ще розглядають. Потужний ураган пронісся узбережжям Кримського півострова торік, двадцять шостого листопада. П'ятеро людей загинуло, буревій зносив дерева, частини будівель, фанери, літери з торгових центрів тощо. Також через шторм на Чорному морі затопило пляжі та прибережні дороги. Заявки на компенсацію збитків від шторму подали майже півмільйона людей, а становить допомога десять тисяч рублів.